Президент Російської Федерації Владимир Путін вперше прийняв у Кремлі тимчасового президента Сирії Ахмада Аль-Шараа. Минулого року він очолив швидкий наступ повстанців, який призвів до падіння режиму диктатора Башара Асада, якого тривалий час підтримували з Кремля. Ця зустріч підкреслює бажання Російської Федерації встановити робочі зв'язки з новим керівництвом Сирії та закріпити свій військовий плацдарм Україні. Путін заявив, що зв'язки між двома країнами ніколи не були пов'язані з політичною ситуацією, а натомість керувалися інтересами сирійського народу. Хоча Башар Асад був очевидним союзником і васалом Кремля, і втручання Москви у справу випаленої землі на його підтримку 10 років тому змінило хід громадянської війни у Сирії та зберегло диктатору владу до цього року.
В России никогда в отношении Сирии
У Росії ніколи не було відносин із Сирією, пов'язаних із нашою політичною ситуацією чи особливими інтересами.
каких-то отношений, связанных с нашей политической конъюнктурой,
Протягом усіх цих десятиліть ми завжди керувалися єдиним принципом – інтересами сирійського народу.
с особыми интересами. Мы всегда руководствовались на протяжении
Росія, яка зосередилася на бойових діях в Україні та залишила лише невеликий військовий контингент у Сирії, навіть не намагалася протидіяти наступу повстанців, але запропонувала притулок Асаду після того, як він утік із країни. Сирійське державне інформаційне агентство «Сана» повідомило, що Аль-Шараа та Путін обговорять регіональні та міжнародні події, що становлять взаємний інтерес та досліджуватимуть шляхи розвитку співпраці для служіння спільним інтересам обох країн. Незважаючи на те, що під час громадянської війни нові правителі Дамаска перебували по різні боки лінії фронту, вони зайняли прагматичний підхід до взаємин з Москвою. Відтак, Російська Федерація зберегла присутність на своїх повітряних та військово-морських базах на сирійському узбережжі, і Кремль висловив сподівання на переговори щодо укладання угоди про збереження цих форпостів. Також повідомляється, що Москва відправила партії нафти до Сирії. У січні Дамаск відвідала російська делегація, а в липні Москву відвідав міністр закордонних справ Сирії Аль-Шибані. Ну і тут можна згадати заяви Дональда Трампа на адресу Ахмада Аль-Шараа, коли він у травні зустрівся з ним і назвав крутим хлопцем. Зустріч відбулася в Ер-Ріяді після того, як Сполучені Штати скасували санкції проти Сирії. І, здається, сили, які підтримали переворот у Сирії, не заважають новому лідеру відновлювати взаємини з Москвою. Це випливає із того, що Аль-Шараа планує переосмислити минуле. Із перших слів грає на руку Путіну, натякнувши, що у російського диктатора ще є фізичне здоров'я.
таком
طويل يعني.
У вас довгі сходи. Добре, що ми займаємося спортом, щоб ми могли прийти сюди, не втомлюючись. Я підтверджую те, що ви сказали у своїй промові, пане президенте. Існують давні історичні зв'язки, які пов'язують Сирію та Росію. Сьогодні ми знаходимося в новій Сирії після нещодавньої події, яка відбулася в Сирії.
ربط العلاقات
Ми намагаємося представити цю нову Сирію всім країнам світу та відновити політичні та стратегічні відносини з усіма регіональними та міжнародними країнами.
التاريخية القديمة كما ذكرت.
У нас багато спільного.
هناك علاقات
Частина сирійських продуктів харчування залежить від російського виробництва.
تعتمد على
Також є багато електростанцій, заснованих на російському досвіді.
معتمدة على الخبرات.
Існує багато стратегічних та політичних відносин, а також регіональних та міжнародних, які пов'язані з Росією.
السياسية مرتبطة ارتباط نحترم كل ما
Ми поважаємо всі минулі угоди та велику історію, і ми спробуємо переосмислити характер цих відносин, щоб була незалежність сирійської держави, суверенітет Сирії, а також безпека та єдність її територій, а також для безпеки та стабільності, пов'язаних із регіональною та глобальною стабільністю.
السورية وأيضا وحدة أراضيها لأن هناك أيضا روابط.
Тобто ми почули принциповий момент переосмислити взаємини з Російською Федерацією. Тобто це та людина, яка за великим рахунком протидіяла диктатору Асаду, приїхала тепер до того диктатора, який підтримував їхнього диктатора, і сказав: давайте переосмислимо наші колишні взаємини і будемо працювати, жити далі. Ну, точно кажуть, схід справа тонка. В усіх регіонах, крім Донецької та частини Чернігівської областей, застосовані аварійні відключення електроенергії. Причина запровадження обмежень – наслідки попередніх російських атак на енергетичну інфраструктуру. На Чернігівщині обленерго застосовує 3 черги погодинних відключень. У усіх постраждалих від обстрілів регіонах тривають аварійно-відновлювальні роботи. Одеську міську військову адміністрацію очолить Сергій Лисак. Указ про призначення підписав Зеленський. Про це повідомляють низка українських ЗМІ з посиланням на джерела з оточення президента. Перед тим Зеленський підписав указ про створення Одеської військової адміністрації, а потім указ про звільнення Сергія Лисака з посади очільника Дніпропетровської обласної ВЦА. Про Сергія Лисака відомо небагато. З оприлюднених біографій виходить, що він працював у СБУ, ймовірно, у підрозділі «Альфа». На початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Сергій Лисак у званні полковника брав участь у організації оборони Житомирської області, де з 2020 року очолював обласне управління Служби безпеки. Тоді його головним завданням в обороні була координація різних відомств і служб від армії до місцевого Та лісників. 26 березня, коли російські війська відступили з півночі України, Зеленський дав йому звання бригадного генерала. Журналісти зауважують, що саме таке звання у той же день отримав нинішній глава Служби безпеки Василь Малюк. У липні 2022 року Володимир Зеленський призначив Сергія Лисака головою управління СБУ у Дніпропетровській області, а у лютому 2023-го, після того, як Зеленський заявив, що керівниками прифронтових регіонів стануть люди з військовим досвідом, Лисака було призначено головою Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Журналіст-розслідувач видання «Белінгкет» Христо Грозєв заявив, що російський паспорт, через який екс-мера Одеси Геннадія Труханова позбавили громадянства України, є фальшивкою. Цитую, цей документ явно підроблений і, ймовірно, є результатом активних дій Російської Федерації проти чинного мера, написав Грозєв на своїй сторінці. Він також звернув увагу на помилку в англійській транскрипції прізвища. У паспорті зазначено Геннадій з однією «Н» замість двох, як в офіційних документах Геннадія Труханова. Проте, насправді, за деякими підтвердженнями української влади, отримані додаткові свідчення того, що мер Одеси має більше паспортів і, зокрема, йшлося про закордонний паспорт, який начебто досі є діючим, а також про те, що апеляція скасувала звернення, точніше рішення російського суду про скасування російського громадянства для Труханова. Україна отримає усі літаки F-16, які пообіцяла Бельгія. Це прозвучало після отримання перших винищувачів F-35, якими країна оновлює парк літаків. Це підтвердив міністр оборони Бельгії Тео Франкен. Водночас він наголосив, що передача літаків відбудеться після підготовки пілотів та проходження технічних процедур. Про це він заявив під час спілкування з журналістами у штаб-квартирі НАТО. Так Франкен відповів на питання про передачу Україні обіцяних F-16 на тлі отримання Бельгією літаків з іншою модифікацією винищувачів F-35.
F-16 дійсно потраплять до вашої країни, але ми ще не підтвердили їхню готовність до використання. Потрібно пройти навчання, і це займає місяць. Тому, коли літаки прибувають, це не означає, що вони одразу відправляються в Україну. Але всі F-16, які ми обіцяли, вони всі будуть у вашій країні. Тут немає жодних сумнівів.
Глава Офісу президента Андрій Єрмак виклав відео зустрічі з представниками американських компаній Lockheed Martin та Raytheon, які виробляють високотехнологічну зброю, зокрема ракети і літаки. Чи були досягнуті якісь конкретні домовленості з виробниками, Єрмак не написав. Єдине уточнив, що співпраця продовжує зростати. Зустріч пройшла за участі української прем'єрки Юлії Свириденко, пані посла у США Ольги Стефанішиної, секретаря РНБО Умєрова та заступника міністра МЗС Сергія Кислиці. Тож з формату зустрічі можна зробити деякі припущення щодо перспектив для України. Одна з найкращих – це може бути будівництво заводів на території України з пріоритетним правом на продукцію, а як це зробила німецька компанія Rheinmetall, або ж закупівля адаптованої зброї, щоб протистояти російській агресії. Також можна зрозуміти, що американські виробники ракет зацікавлені у досвіді застосування їхньої продукції в Україні, у тому числі для збереження або відновлення ефективності. Ну, для прикладу, можна згадати зниження ефективності ракет ППО системи «Петріот», які промахувалися по російських «Іскандерах», коли росіяни модифікували алгоритми підльоту до цілі через відхилення від балістичної траєкторії.